Дмитро на псевдо "Круглий" проходить реабілітацію після поранення в жовтні. Псевдо, розповідає, дали бойові побратими ще 2015-го. Тоді був щонайменше на кілограмів 15 більший. Однак у розвідці швидко схуд, а псевдо залишилось. Починав із Рубіжного.
Напрямок був Луганський напрямок, це було станиця Луганська, це був село Кримське, це біля Попасного було, Грибовка, далі був Донецький напрямок, Курахово і так далі.
До поранення Дмитро був інструктором із бойової підготовки. Чим краще підготований боєць, тим більше шансів врятувати його життя, каже нацгвардієць. В першу чергу сила та витривалість.
Фізичне навантаження – це на першому місці. Далі знання тактико-технічних характеристик озброєння, ну і надання домедичної допомоги.
Важливість всіх цих аспектів, каже Дмитро, відчув особисто у той день, коли на Запорізькому напрямку отримав поранення, від якого і досі оговтується.
Нас зрисував безпілотник і вів нас до того моменту, поки ми зайшли в зону ураження вогневого. Були пару пристрілочних, міномет 120, і вже коли почали крити конкретно, тоді вже була плотність велика вогню, а укриття ніякого не було. І перелетіло буквально пару метрів від мене. Я почув в нозі удар, затерпіння, мене відкинуло взривною волною. Коли я почав очухуватися, говориться, в мене другий прильот був і вже поранення було в руку.
Врятувало, розповідає, диво та інструктор із тактичної медицини на псевдо "Риба".
Хотів би подякувати хлопчині, одному моєму побратиму. Коли ми відходили, по нас постійно крили, прильоти були, вставали, далі йшли, вставали, далі йшли. Тобто це все було дуже, як для мене це було вічність.
Тоді, крім Дмитра, Риба врятував 10 бійців, хоча й сам був поранений.
Після того, як був поранений, побачивши свого побратима Круглого, я підповз до його, оцінив, що він був доволі важким. Він ледве повз. Дорога, через яку ми прийшли на ці позиції, вона вже прострілювалася ворогом, і пройти через неї було просто неможливо. І мною було прийнято рішення піти через мінне поле. Слава Богу, що на цих позиціях я вже був, і цю стежку якраз через цей участок я знав, через що нам вдало вдалося вийти.
Сили в ті миті, каже Дмитро, додавали думки про родину.
Дуже тяжко це, коли ти поранений в ногу і ти знаєш, уявляєш собі, що назад треба відходити до зони евакуації 5-6 кілометрів. В голові тільки сім'я, і назад йти треба, тому що якщо не дійду, то Зрозуміло, що діти остануться без батька.
Після 2 місяців по шпиталях нога і досі не виконує своїх функцій, каже Дмитро. Осколком міни перебили гомілковий нерв. Через це він і досі не відчуває кінцівку нижче коліна. Нині щоденні процедури.
Поступив у нас після вибухового поранення з пошкодженням нижньої кінцівки і верхньої кінцівки. Вона не виконує функцію, погано згинається, розгинається. І зараз в основному направлено на лікування, на покращення її функцій.
Після відновлення, каже Дмитро, планує повернутися на службу.
Я не буду демобілізовуватися, тому що ще багато роботи. У нас немає іншого вибору. Мотивація така, тому що ми захищаємо свою батьківщину.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.